Добрий день, друзі. Вітаю всіх, хто працює на землі. Кому подобається дивитися на тих, хто працює на землі. Зараз у нас ідуть дощі, так що знімати, показувати вам особо нічого. Дощ, дощ і дощ. Не сієм. Пшеницю навіяли, стоїть, протравили. Ну, вже давно ж не знімав відео. Думаю, зніму. Було питання розповісти про ангари. Ось про цей ангар, про той ангар і он той, що ми зберігаємо пшеницю. Е, було питання, які там розміри, що ви приміняли, як, як будували. Ну, зараз я вам постараюсь так, е, ну, <laughs> коротенько, напевно, розповісти про ці ангари. Е, дивимося ось на цей ангар. Е, розміри його тринадцять в ширину, сорок два метра в довжину, п'ять метрів в висоту. Оце ось у нас такий розмір, такий ангар. Тут примінялись ось ці пліти пешки покриття, полтора на шість, угли закладувались. Спереді ангара ставились пліти шестиметрові, п'ять метрів так і метр в землю. Тут забетонірували. Поставили стовби, ворота. Це, це самий перший, як я вже там говорив на своїх відео, це самий перший ангар, який ми будували. Самий перший ангар. Зараз трошки вам приближу, приближу. Оце такі ось поварені треугольні ферми. Кому цікаво, дивіться. Там кинутий, он дивіться, швелер. І поставлено через три метри ферми. Стовби стоять через шість метрів, ферми через три. Пліти ставили ребрами внаружу. Якщо ви будуєте під зерно, ставте пліти гладкою стороною сюди, вовнутрь свого ангара. Ну, я так рахую. Так буде краще, нагрузку вони будуть витримувати краще. Там також в кінці, бачите, стоять пліти, теж так само п'ять у висоту. Тут ми з цього краю, бачите, дві і дві поставили ширші ворота, це у нас якби центральні. А з тої сторони ми поставили чуть менші ворота. Там три пліти і там дві. І чуть менші ворота. Ну, ми їм рідко користуємося. Тут у нас стоять пліти три на шість. Ну, три на шість, з ними, на мій погляд, важче працювати. Вони важкі в, в перевозки, треба спеціальний транспорт для них. Краще, якщо є можливість, якщо Е, вам сподобається наш приклад будівництва ангара, краще використовувати півтора на шість. Ми став, можна ставити свої маніту, там, якщо у вас є, там, або другим чимось, вони легші і використовуються. На криші в нас примінялось брус і шифер. Шифер також беріть більш, ну, беріть більш дорогий, більш, ну, лучший, який ви можете вибрати, там, щоб він був м'якший, лучше лягав на, на кришу, тому що від цього теж багато що залежить, щоб криша у вас не текла. Тому використовуйте більш доброякісний, скажімо так, шифер. Оце те, що ми маємо по цьому ангару. Е, покажу вам, ось дивіться, е, вниз ми закопували балку. Вон, дивіться, зараз я вам показую. Зараз включу. Вон, бачите, балка, вона закопана в землю. Це перемичка. З оцих пліт перемичка. Вона така йде вверху широка, внизу так зужається. Ми її закопали і на них поставили дві пліти. Уверху е, примінили брус, розшили і поставили восьмерку вісім міліметрів полікарбонат. Е, хто його вже приміняв, ну, знає. Це полікарбонат, розмір його два десять на шість. Тут використовувався товщина його вісім міліметрів. Менший, мабуть, не раджу його використовувати. Можна навіть сантиметровий, можливо, використовувати. Це у нас получився такий ангар. Тут завозили глину, вкатували машиною, загружали машину, поливали водою і вкатували. Вже в цьому році ось почали стели, стелити пліти. Буде можливість, достелимо весь. Ну, не буде, значить залишиться поки так. Так, тут у нас комната віддиха. Кімната відпочинку, випити каву, попити чаю хлопцям, мікроволновка, розігріти обід. Гаряча холодна вода. Кава, як ви бачите, є. Роздіться, передіться. Ну, так от, тут у нас інструмент. Ну, токарочка. Токаря у нас свого немає. Ну, хлопці трошки вміють таке, що не дуже е, сложне, роблять самі. Ну, така токарочка, ну, холодильничок, щоб положити обід, якщо жарко. Так, ідемо далі. Зараз покажу вам оті два ангара. Підійду, включимося. Підходимо до цього ангара.
Ну, тут нового я вам нічого не розповім. Зараз покажу. Так само використовувались пліти по старій схемі. Ставились, ось бачите, так. І бетонірувались. З тієї сторони, з тієї сторони, з тієї сторони одна плита, з цієї дві. Ну і широченькі ворота, щоб заїжджали комбайни, техніка було зручно і туди поставити, і відтіля виїхати. Так само полікарбонат, та сама розшивка, ті самі пліти і ті самі пешки. Ось бачите, ось пешка стоїть, ой, пешка пліта і е, така Т-образна балка, на якій лежать ці пешки. Розбирались у нас тут птичники, коровники, люди розібрали. Ну і так само зварені треугольні балки. Ці ось були куплені готові в господарстві, я брав, теж продавали. Столби були виконані теж, ось бачите, поставлені з тих самих ферм. Ось бачите, яка ферма. Ну, так зроблено. Пол також земляний, нас трохи підсипали вище нуля. Ну, це у нас він більш використовується для зберігання техніки. Е, теж брус і шифер. Там на відео ви цей ангар бачили, техніку нашу теж бачили. От такий ангарчик. Одні ворота, там он слідуючі ворота. Ось теж ворота і ось ворота. Зручно заїжджати, виїжджати, щоб не виганяти цю техніку, можна через ті ворота, через бокові, центральні. Так, ну це наше зерно ось навіяне, протравлено. Там дивіться на відео, як ми його протравлювали. І йдемо. Це наш самий останній ангар, який ми будували. Ну, це вже кон- конкретно будували його під зберігання продукції. Ворота по шість метрів одні, другі шість. Тут стоїть плита одна шість метрів, друга шість метрів. Ітого дванадцять і дванадцять. двадцять чотири метри ширина ангара. Ворота стоять. Зараз вам покажу. Ось легенько їх. Це вже я відкрив, щоб показати вам. Ось дивіться, трошки так толкнув, ось легенько, бачите, і вони уйшли. Вони на підвісному. Зараз ближче вам покажу, бачите, така з прорізю балка, там ролики і ворота по ній їздять. Внизу направляючі он стоять. Бачите, то направляючі вони держаться. Так само і з цими воротами. Цей ангар ми переділили пополам, поставили пліти, зробили два отсека, закрома, <laughs> як правильно сказати по-українськи. Е, ну, Тут ангар зроблений, уже Т-образні балки тут не примінялися. Тут а, е, плита закопана десь з пів метра в землю, з тої сторони загідроізолірована. Зараз вам, як вийду, покажу. Зверху ще дві пліти. Далі полікарбонат два десять ми переділили пополам, зробили таку полоску і поставили його, бачите, таку вже метрову. Ну, його метра хватає за глаза. Якщо, якщо вам видно, в ангарі світло і е, якби нормально. І цю перегородку зробили, це для того, щоб більше влазило продукції. Ви ж бачите, як засипана пшениця, яка зараз нічого не стоїть. Засипали, чекаємо на ціну, буде можливість, продамо. Так що таке. Сюди будемо, як все нормально, засипати е, соняшник. Зараз вам отак зніму, зніму. Ну, оце таке, що ми наварили. Не знаю, будуть мене там інженери, будівельники матюкати чи ні. Ну, ось я вам зараз так покажу, що ми наварили. Привіт усім інженерам, хто за кінч, за е, учився в інженерно-будівельному інституті в Полтавському. Всім привіт. Я учився вісімдесят дев'ятий, дев'яносто четвертий рік. Так що привіт всім одногрупникам. Привіт, та привіт усім, хто до мене учився після мене. Так що так, і Полтаві також привіт. Так що дивимося, дивимося, дивимося. І що вам там видно, поварені ферми, стоять стовби, стоять розкоси. Ну, не знаю, довольно надіжно, на мій погляд. погляд. Оце дивіться як. Е, на ангар цей вже пройшов якби іспити, нагрузку він пройшов. А там, кстати, на цій стіні ми під самий верх сипали. Ну, за зиму навіть трошки воно стовби повигинались. Ну, стоїть, не розвалився, значить, інженер-будівельник з мене ще не зовсім поганий. <laughs> Так що то так. Це ми обробили гідроізоляцією знизу. Вверху стоїть брус і желізо. сорок четвертий профіль, оцинковка. Отак от. Так що, кому цікаво, подивіться. Може, кому щось сподобається з нашого, того, що ми робили. Хтось щось для себе візьме, хтось щось зробить краще, ніж ми. Я не скажу, що це так все ідеально тут зроблено. Можна, можливо, було зробити і краще. Ну так, хто надумав будувати, Зможе подивитися, якби примінити може яку-то нашу. Оці, кстати, дві пліти ми вже просто поставили, ми їх знімемо. Це дві пліти, тому, тому що в нас не влазило зерно, і ми якби тимчасово їх поставили. Оці дві уберуться, а оце, що стоїть між ними, ну, це дуже хороша штука, тому що е, влазить на, на, набагато більше зерна, там, чи соняшника, чи щоб ми сюди не засипали. Так, підійду. Зараз ось покажу вам, як ми зробили гідроізоляцію. Я ж думаю, буде цікаво. Ось стоять отліви. Оце ось отлів, бачите? Тут єврорубіроїд поклеєний. А далі просто пліти оброблені гідроізоляцією. Е, кстати, обробляли для того, щоб вони не кришились, вони ж беушні, і гідроізоляція їх держить, не розрушає вода. І я ну, якби рекомендую людям так робити. Беріть тільки хорошу гідроізоляцію, обробляйте пліти і хай буде вам щастя. Отак він виглядає. Зараз підійду, ось стану вам вже. Ось бачите, як він виглядає. Пол там чуть вище. Отам чуть вище асфальт, чуть ниже земля. І вода трошки уклон туди збігає. В принципі, продукція не замокає. Так що дякую всім за перегляд. Дивіться, використовуйте наші якісь <laughs> мислі, ті, що ми тут приміняли, якісь. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Так що будемо щось показувати. Я думаю, ці дощі ближчим часом закінчаться і ми поїдемо в поле. Підписуйтесь на канал, знімемо вам ще уборку сої. У мене там багато <laughs> відео, де я казав, рекордний буде урожай із соняшника, і сої. Ну, подивимося, який він буде рекордний, чи ми його хоч соберемо. А то у нас, знаєте, так багато бід і в країні, і на полі, і на землі. Ну, нічого, будемо старатися, дасть Бог, я думаю, ми це все переживемо, дякуючи нашим захисникам, ой, які боронять нам і дають можливість це нам ще щось знімати, показувати і думати ще за землю. Ну, я думаю, що треба думати, треба вирощувати хліб. Навіть якщо пшениця, ну, вона не, не вигідна вроді, да, ну, все одно буду сіяти. Будемо намагатися зібрати те, що вже виростили. Заплатимо пайовщикам, я думаю, все буде нормально, все буде Україна. Пока.